Виконуємо задачу два практичної роботи чотири за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Практичну роботу будемо виконувати у середовищі розробки Lazarus. Завантажимо Lazarus. Потрібно створити проєкт для обчислення значення такого виразу. Як бачимо, в даному виразі є дві змінні А та Б. Вводити їх будемо з клавіатури в текстове поле Edit. Давайте додамо текстові поля на форму. І виводити результат також давайте будемо в текстовому полі Edit. Тепер для того, щоб було зрозуміло, що ми вводимо в перше поле, в друге, і що це в нас результат, додамо текстові написи Label. Давайте змінимо зразу текст напису за допомогою інспектора об'єктів. Це у нас властивість Caption. А дорівнює, Б дорівнює і результат. Обчислення будуть виконуватися тоді, коли ми натискаємо по кнопці. Давайте додамо її. Кнопка Button. Давайте на кнопці напишемо «Виконати». Enter для підтвердження. Ну і давайте вилучимо написи з текстових полів. Це у нас властивість текст. Створимо обробник події Click для кнопки, виділимо її, перейдемо на вкладку Події, знайдемо OnClick та натиснемо на три крапки. Бачимо, створена заготовка. Давайте зразу запишемо, які в нас є змінні. Пишемо після ключового слова var саме ось цьому місці. Змінні в нас будуть називатися А, Б, ну і result. В result ми будемо зберігати, зрозуміло, результат. Далі двокрапка. І нехай у нас ці змінні будуть дійсного типу real.
Тепер ми повинні забрати значення, яке ми ввели в текстове поле edit один, і присвоїти його змінній А. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. І ще, незважаючи на те, що ми в текстове поле будемо вводити число, дане число буде розпізнаватися як рядковий тип, тобто його потрібно перетворити з рядкового типу в дійсний. Використаємо для цього функцію strToFloat. А далі з edit один властивості текст. Забираємо значення і присвоїмо його змінній А. Аналогічно для другого едіта присвоїмо значення змінній B. А тепер в змінній result будемо зберігати результат нашого виразу. Запишемо вираз, обрахували, і тепер залишилося вивести. Бачимо, що це в нас edit три. Присвоїмо дане значення властивості текст. Тепер робимо навпаки, перетворюємо з дійсного типу в рядковий і виводимо змінну result. Давайте збережемо проект, файл зберегти всім. Створимо для проекту окрему папку. Практична чотири два. І тепер зберегти і ще раз зберегти. Виконуємо проект, натиснувши на кнопку «Виконати» на панелі інструментів. Давайте введемо якісь числа, наприклад, щось простіше один, один. Натискаємо «Виконати». Перевіряємо, чи це буде вірно. Це буде вірно. Давайте тепер введемо якесь дійсне число. Зверніть увагу, що в нас тут має бути не крапка, а кома. Ну і ще нехай буде якесь від'ємне.
Є. Єдине, давайте ще підправимо. Бачимо ми в текстовому полі, де результат, можемо змінювати, видаляти значення. Давайте це виправимо, виділимо Edit три та знайдемо властивість Enabled і поставимо False. Тобто тепер вона буде неактивна. Бачимо, воно таке тепер сіреньке, але результат все одно виводиться.
Задачу практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!